Виявляли з подальшим знищенням. Це був комплекс С-400 противника, який знаходився на півночі від міста Курськ. Тобто це от такий ЗРК стратегічного рівня. Так само працюємо по будь-яким ЗРК, таким, наприклад, як БУК, ТОР та інші. Нещодавно було знищено станцію РЕБ Поле-21 виявлено. Також відносно нещодавно було знищено високопріоритетну ціль «Зоопарк», РЛС «Зоопарк» взаємодії з засобами ураження типу «Хаймарс». Ну і з цікавого, що у нас дуже гарно горіло, це була новітня система мінування, реактивно-залпова система мінувань, дистанційного мінування «Земледелье». Відносно нещодавно вона покрокувала по Червоній площі, ну і ми її успішно утилізували на Курському напрямку.